Перше, я повинен е, сказати, що церква постійно молиться за захисників е, нашої Батьківщини України. Друге, я повинен подякувати за вашу жертовність, що ви в таких е, умовах захищаєте нашу Батьківщину від агресора. І третє, що, на що я хотів звернути увагу, що Бог завжди з правдою. Ми захищаємо правду. Я е, е, бажаю, щоб е, Господь зберігав е, ваше здоров'я, ваше життя і надихав вас на, е, на захист нашої е, Батьківщини. І треба вірити, що е, ми переможемо, обов'язково переможемо, бо з нами Бог. І переможемо невдовзі.